Формули для обчислення довжини вектора. Довжиною, модулем, абсолютною величиною, тобто три назви одного й того ж. Вектора А з координатами x, y, z називають довжину напрямленого відрізка, що зображає його. Позначається ось як модуль, да, або як можна розуміти, що це довжина, або абсолютна величина. Це все про одне й те саме. Вектор стрілочка, значок модуля, тут знаходимо довжину. Для цього нам слід добути квадратний корінь з суми квадратів його координат. У вектора є координати, ви знаєте, ось по х піднесли до квадрату, координату по y піднесли до квадрату, координату по z піднесли до квадрату. Все додали, знайшли суму, видобули корінь і ви знаєте довжину цього вектора. Якщо вектор АБ великими літерами, нагадую, що вектор можна позначати однією маленькою літерою або двома великими. І якщо цей вектор позначено початком, точка А має координати XA, YA, ZA, та кінцем, точка Б має координати XB, YB, ZB, тоді я можу знайти довжину такого вектора. Значить, як знайти координату по х вектора? Треба від координат початку, о кінця відняти координати початку. Спочатку по х, по y, потім по z. Віднімаємо, підносимо до квадрату, додаємо і отримуємо довжину. Довжина будь-якого ненульового вектора – це число додатнє. І якщо у вас мова йде про нульовий вектор, вектор, який має координати 0, 0, 0, 0, то відповідно 0 у квадраті, і якщо додавати нулі, скільки не піднось до якого степеня і скільки їх не додавати, все одно буде 0. Нульовий вектор має довжину 0.